Привіт, розглянемо шестерня приводу тросика спідометра Audi сто, A шість і, можливо, Volkswagen T чотири. Каталожний номер нуль шістнадцять чотириста дев'ять сто вісімдесят сім. Так вона виглядає. По розмірам всього шестерня по зубам п'ятдесят шість майже. Тут в нас сорок вісім, висота зубів майже дванадцять, всередині діаметр майже сорок два. Так, самі перемички ці на вісім, вісім і три, вісім і чотири. Там вони зроблені так, щоб плотно заходити і не болтатись. Так, що тут ще заміряти? Сама різьба, не знаю, вроді міряв одинадцять з половиною приблизно. Всього шестерня майже шістнадцять міліметрів. Дякуємо за увагу.